Можливо, ми нарешті дізнаємося, чому птахи співають на світанку. Симфонія світанку, чому співають птахи і що це означає для нас. Ранковий пташиний хор – одне з найкрасивіших і заспокійливих явищ природи. Він пробуджує нас, задає тон на весь день і нагадує про циклічність життя. Століттями поети та музиканти черпали натхнення з цих мелодій, намагаючись зрозуміти, що змушує птахів співати на світанку. Довгий час це залишалося таємницею, оповитою романтичними уявленнями про зв'язок із природою та гармонію Всесвіту. Але сучасні дослідження, зокрема експерименти з зебровими вивірками, проливають нове світло на цей феномен, пропонуючи цілком наукове пояснення. Недавнє дослідження, проведене Корейським інститутом дослідження мозку, справді вражає. Вченим вдалося штучно маніпулювати часом світанку для птахів, і результати виявилися досить цікавими. Виявляється, головним поштовхом для ранкового співу є не саме світло сонця, а саме придушення цієї пісні в темряві. Чим довше птахи знаходяться в темряві, тим сильніше у них бажання співати при появі світла. Це як накопичена енергія, яка вивільняється на світанку, створюючи ранковий хор. Мені завжди здавалося, що птахи співають, щоб привернути увагу самок або позначити свою територію. І це, безперечно, відіграє свою роль. Однак результати цього дослідження вказують на більш фундаментальну причину – необхідність вокального навчання. Вчені виявили, що в перші години після світанку структура пташиного співу швидко змінюється. Це можна порівняти з розминкою голосових зв'язок, необхідною для підтримки їх оптимальної форми. Втрата співу вночі, якби вимкнення мікрофона, призводить до незначного погіршення вокальної моторики та акустичного ладу пісні. Таким чином, Morning Choir стає способом швидкого відновлення та оптимізації цих функцій. Пригадую власні спроби навчитися грати на гітарі. Якщо ви довго не займаєтеся, пальці втрачають спритність і звук стає менш чітким. Щоб повернутися у форму, потрібно приділяти час розминці та фізичним вправам. Таким же чином птахи, ймовірно, використовують ранковий приспів, щоб підтримувати свої вокальні навички. Використання препарату лузиндол, який блокує дію мелатоніну, додатково підтверджує цю гіпотезу. Птахи, яким вводили цей препарат, прокидалися і починали співати раніше, ніж ті, яким вводили фізіологічний розчин.
Мелатонін – це гормон, який регулює цикли сну та неспання. Блокування його дії призводить до більш раннього пробудження і, як наслідок, до більш раннього початку вокального навчання. Але що це означає для нас, людей? Перш за все, це показує, наскільки складними і дивовижними є механізми, що регулюють поведінку тварин. Ми часто вважаємо себе вершиною еволюції, але дослідження птахів нагадують нам, що природа сповнена таємниць і таємниць. По-друге, це змушує нас задуматися про наш власний зв'язок із ритмами природи. Ми часто ігноруємо природні цикли, працюємо допізна, спимо при штучному освітленні та забуваємо, що ми є частиною більшого, взаємопов'язаного світу. Можливо, варто прислухатися до птахів і спробувати інтегрувати природні ритми у своє життя. Прогулянки на світанку, медитації на свіжому повітрі, просто спостереження за природою – усе це може допомогти нам відчути більше зв'язку зі світом і знайти внутрішню гармонію. Дієго Гіл з Національного музею природничих наук у Мадриді справедливо застерігає не робити поспішних висновків. Він зазначає, що існує багато відмінностей між видами птахів у тому, як, коли та які птахи співають у світанковому хорі. І це правда. Кожен вид має свої особливості, свої звички і свої способи спілкування. Проте не варто недооцінювати значення цього дослідження. Це дає цінну інформацію про фундаментальні механізми, які регулюють поведінку птахів, і може допомогти нам краще зрозуміти природу цього захоплюючого явища. На завершення хотілося б відзначити, що ранковий пташиний хор – це не просто красиве видовище, а результат складної і дивовижної системи, яка допомагає птахам зберегти свої голосові здібності та адаптуватися до навколишнього середовища. Це нагадування про те, що природа сповнена таємниць і що ми, люди, можемо багато чого навчитися у наших пернатих сусідів. Слухаючи ранкову симфонію, не тільки насолоджуємося її красою, а й замислюємося над її глибоким змістом. Можливо, саме тут криється ключ до нашого власного благополуччя та гармонії зі світом.